Нарядна, красива, велика, з великими ягодами, дуже смачними. От така грона. Подробиці дивіться далі.
Доброго дня всім шанувальникам сонячної ягоди. сімнадцяте серпня сьогодні двадцять п'ятого року. І вкотре хотілося б вам показати з Володимиром Ісаєнка гібридну форму від Бурдака Олександра Васильовича під назвою Кол'є Імператриця. Ще раз скажу, що кольє дуже вдала назва даної гібридної форми, тому що ягідка виглядає така каплевідної форми, якби, оце її натуральний е, вигляд, вона такий має форму, як драгоцінний камінь на підвісках, на ожерелье такому, кольє. Тобто і вигляд зовнішній, і смак, все вона має. Вона витримала, суцвіття витримала мінус чотири, но, на жаль, вона загорошила після цього. Є грони доволі непогані, як оця, наприклад. Ну, а є і отака, е, трошки підгорошивша. Ну, тут п'ятдесят на п'ятдесят, скажімо так. Е, по вазі ми зараз самі крупні зважимо. Автор заявляє, що е, вага п'ятнадцять грамів, до п'ятнадцяти грамів може бути ягідка. Дивіться, тринадцять вісімдесят два, тринадцять вісімдесят два і чотирнадцять вісімдесят чотири. Тобто, да, дійсно, вона має такий, таку вагу. Зараз я вам покажу її в розрізі. Зверніть увагу. А де тут кісточки? Де тут кісточки?
Що, нема?
Та є, ось же ж одна кісточка.
А, одна.
Одна кісточка. Соковита така консистенція м'якоті. Вона майже готова. М'ясиста соковита консистенція. Тобто щільність є. Аби вона була просто водички, то б вона такої би ваги не мала. сто п'ятнадцять сто двадцять днів термін дозрівання підтверджується, тому що, ну, це терміни дозрівання Аркадії. Зазвичай п'ятнадцятого серпня Аркадія у нас вже готова. Враховуючи всі ці затримки, я думаю, через тиждень вона повністю цукор набере, але вона вже съїдобна. Зараз ті, хто не любить дуже солодкий виноград, її можуть цілком споживати. Володимир, скуштуйте оцю як найкращу на даний момент ягідку Кол'є Імператриця.
Да. Вона вже смачна. Вона вже, мені навіть такий смак більше подобається, чим там, якщо дуже, дуже солодке, аж приторне.
Солодкі, да?
От. М'ясиста соковита, гарна, хрустяща, шкірка з'їдається. От. Смак гармонічний, приємний. О, одна кісточка, да.
Одна кісточка. Бачите, яка вона соковита.
Угу.
І м'ясиста, вона не, не водичка просто, а м'ясиста соковита. На таку ягоду чотирнадцять грамів, одна кісточка. Ну це взагалі.
І в мене одна кісточка. Чудовий виноград. З таким виноградом і кишмиша не треба.
Ну, скажу так, що у мене є покупці, які люблять не солодкий виноград, то я думаю, їх можна вже запрошувати.
<clears throat> Так, так. Якщо хто любить і саме таку консистенцію, то так. Гарний смак, багатий такий гармонічний, приємна ягода. Ну, про цю форму ми вже відео знімали в попередніх роках, можете подивитися. От, в кінці посилання буде на нього. От, тріску на цих ягодах не було. От. Оси також не появляються. Ну, може, рік такий, що їх тут нема. От. У тебе завжди проблема з птичками. От. Стійкість до хвороб, як бачите, не спостерігається. От. Хоча виноградник оброблявся фунгіцидами. От. Ну, тим не паче, є обробляють і все одно хворіє. А тут все чисто, гарна форма. От, ріст пагонів сильний, лоза вже починає, мабуть, визрівати, да?
Ну, я б не сказав би, но, но вже...
І ще ні, да? Намеки якісь є.
Да, да.
Хорошо, дякую всім за увагу. От, там на дальньому фоні будуть питати, що то, Ламборджині чи що воно?
Да, Ламборгіні.
Ага, ну воно ще зелене, да?
Ну, та при такій нагрузці, як воно видало в цьому році, то і таких погодних умовах, то ще, да. Ну, воно і взагалі то пізніше достигає. Ну, там ми ще вам покажемо ту нагрузку, яку вона показала в цьому році.
Ну, хорошо, добре. Дякую, Олександр, що показав такі чудові, дійсно, як кольє. От. Дякую всім за перегляд. От. І до зустрічі в наступному відео. До побачення. Ну, от іще тут такі грони. От.
Всього їх тут скільки? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, да?
Да, вісім.
Вісім. Чудовий врожай. От. Це ж на прищепі, да?
Ну, у мене все на прищемі, крім рубінового юбілея. Все решта у мене перепривито. І вага грони, автор заявляє, шістсот тисяч двісті грамів. Вона набирає всі характеристики, то що автор за, за, е, заказував, як не заказував, ну, об'явив ці характеристики. І вага ягоди, і вага грони, і термін дозрівання. Мені вона дуже до вподоби. Як буде можливість, посажу на власні корні, і тоді вона себе проявить. Тому що я е, бачив е, школки саджанці з суцвіттями, з суцвіттями вже. Не тільки з суцвіттями, а вже з ягодками. Там ягідка більш видовжена і ще буде, ну, буде можливість, я вам на власному каналі покажу, як вона виглядає на власних корнях. Ну, це, правда, буде школка.
Угу. Дякую, виноград. Добре, покажеш ті результати, які в шкільці були на своєму каналі. Всім дякую за перегляд і до зустрічі в наступному відео. До побачення.
На все добре вам.